А ще можна взяти в оренду цілий е, кінотеатр. Показую, як це робимо. Оренда Прозоро пишемо на гуглі. Листаємо на оренда державного комунального майна. Раз, листаємо в самий низ швиденько, швиденько, раз, подивитись пропозиції. Дивимось, значить, у нас регіон обов'язково Львівська область. Так, можете в своїй дивитись, але нас Львівська цікавить. І листаємо на другу сторінку. Шукаємо у нас, ось, будь ласка, цілий кінотеатр, здається, у Львові. Стрийський, Стрийський парк, три тисячі п'ятсот метрів квадратних. Як вам ціна? Даже вслух таки не буду говорити. Здається, в оренду реально купа нежитлових приміщень за адресою Самчука дванадцять. Фотографії дивимося. А тепер дивимося, скільки залишилось до аукціону. Я перепрошую, що я швидше його не побачив, бо я цим не займався, я не шукав. Це просто цікаво було би зайти, подивитися, і я зайшов, і тепер маємо ось такий об'єкт. Ще з цікавого є, тут трошки більше часу, є аукціон щодо передачі в оренду нежитлових приміщень шістдесят чотири метри Чичина гора. Це вхід в Шевченківський гай. сорок чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім гривень. Три дні у вас залишилось на те, щоб подати пропозицію. Хто давно вже не був у Шевченківському гаю, це вже новий вхід. Офіційний центральний Шевченківський гай. Тут справа дуже класна кафешка є. Я надію, що це не про її мова йде, бо я не розбирався, що це, де саме знаходиться тих шістдесят чотири квадратних метри. Ви же можете сісти вникнути. Знаходите документ техпаспорт, тискаєте кнопочку «Завантажити», він у вас відкривається на весь екран і пробуєте тут розібратись. Шукаєте шістдесят чотири квадратних метри. Ну, напевно, це не так вже і легко, тому треба сісти глибше вникати. Або телефонувати, питати, де вони знаходяться, тому що якщо це кафешка, щось не дуже схоже. Ну, коротше, вникайте. А кому було цікаво, ставить вподобайку.